Я прямо був фанат цих апдейтів, давайте, апдейти, апдейти, а потім зрозумів, що так, стоп, треба тут, ну, якби реально враховувати коли. В нас план дуже чіткий. В нас буде йти оновлення самого продукту. Ми зараз наняли команду дизайнерів, і ми малюємо нову калину. Ось це буде калина, да.
Ого, а що так?
Зараз фреймворк, який у нас зараз є, я взагалі естет. Він естетично мені не дуже подобається. Ось, і я би хотів, щоб краще працював там редактор Калині і все інше. Тобто те, щоб уроки були більш, ну, цікавими для людини, більш такими, які тебе привертають твою увагу. Ось, тому ми зараз перероблюємо дизайн, наш фронтенд, і, ну, ми так плануємо на 1 червня. На 1 червня ми презентуємо ось Калину 2.0.